Слава Ісусу Христу! Я радий сьогодні мати можливість привітати найперше місцеву церкву з цим великим святом, з Днем подяки, тому що тут збираються діти Божі, які розуміють, що всі благословіння, все, що вони мають, є з руки Божої. Я радий всіх вітати, хто прийшов на це місце, подякувати Господа. І бажаю, щоб ми сьогодні, почувши і Слово Боже, почувши і в пісні, почувши вірші, більше полюбили Господа і навчилися більше Йому дякувати. Я також хочу передати вітання від Колісниківської церкви, місцевій церкві, всім присутнім. Нехай Господь усіх нас благословить. Сьогодні ми прийшли Бога дякувати за врожай, і я радію, що ми розуміємо, звідки все те, що ми маємо на наших столах. Ми з вами дорослі, ми повинні мати розуміння, що це не заслуга наших рук і не заслуга наших думок. Це маленькі дітки можуть думати, що якщо гарного кавуна батьки принесли з городу, вони молодці, вони виростили, вони знають як, і це їхній кавун. Але ми з вами, дорослі, розуміємо, що то не наший і не наша заслуга, а то є все милість Божа, і Бог його виростив. Коли ми дивимося на картоплину таку, що ого, я не знаю, її разів чотири борщ можна зварити. Чи дивимося на перець, ми можемо сказати, да, ми тут трудилися і через те воно виросло. Без нас Бог нічого не зробив би. Але знаєте, насправді без Бога воно не виросло, бо не без нас. І без нас Бог багато чого цей рік зробив. Я бачу, місцева церква поставила ось сюди, нарізала десь на ставку тростину. Скажіть, хто з місцевої церкви, хто її там садив на ставку з вас? Підніміть руку. Немає. Ніхто не доглядав її. Дивіться, а вона ж виросла. Гарна така кучерява. І скільки всього виросло, до чого людина не прикладала руки. Чому виросло? Тому що все зрощує Бог. І Бог чекає, щоб людина за все дякувала. За те, що можна з'їсти, за те, що можна, чим можна полюбуватися, тому що все є з руки Божої. Сьогодні у світі не так багато людей дякують, як би це хотілося і нам, і як би це хотілося Богові. Тому що люди зазвичай думають, що вони більше приклали зусиль, щоб воно виросло, і Бога немає за що дякувати. Люди піднімають себе вище. Ми Гарно вчилися, ми слідкуємо за сучасною агротехнікою, ми вчасно сіємо і жнемо, і через те воно вродило. А Бог десь далеко, маленький, невзрачний, ну, можливо, він і помагав. А можливо і ні, розмірковують люди. Я бажаю, щоб кожний присутній мав розуміння, що Бог не маленький і недалеко, а якраз Бог є той, який все вирощує. І без волі Його нічого не виростає, без милості Його нічого не родить. Я хочу прочитати один вірш, який записаний пророка Ісаї, шістдесят четвертому розділі, про того Бога, якому ми сьогодні прийшли поклонитися. Про того Бога, якого ми прийшли сьогодні подякувати. Ісая доносить до людини, щоб людина трішки могла задуматися і мати правильні відносини з Богом, і щоб людина навчилася дякувати, побачивши велич Бога. І шістдесят четвертий розділ, перший вірш говорить таке. О, якби ти розірвав небеса і зійшов, гори розтанули б від лиця твого. Ісая показує, наскільки великий, могутній, навіть не розуміючи оцього всього, ми сьогодні можемо представити, наскільки Бог більше людини. Якби він прийшов, написано, гори розтанули б. Сьогодні людина каже, плід рук моїх, забуваючи про такого великого Бога, наскільки великого, що він здатен зробити, що все розтане. А невже він не здатен виростити картоплину? По всій Біблії Бог показує велич свою, для того, щоб людина зрозуміла, що вона творіння і вона залежить від Бога. Я радію тими, хто сьогодні прийшов і має це розуміння, хто сьогодні визнає, що Бог є головний і йому треба поклонятися, і з любов'ю поклоняється йому. Можливо, в цьому залі є хтось, хто не має цього ще надбання, хто сьогодні має різні думки. Сьогодні благословений час надбати Бога, того, якому кориться все, того, який створив і який буде творити і нову землю, і нове небо. Той, який по закінченню нашого земного життя буде давати або благословіння, або прокляття. Сьогодні ми з вами всі вибираємо завтрашній день. Я радий, що ми сьогодні прийшли, маємо можливість прославити Бога, подякувати Бога. І я бажаю, щоб ми робили надалі це ще більше. Тому що скільки б ми не зробили, це навіть не один процент того, що ми можемо і повинні робити для Бога. І я прочитаю ще один вірш.
який написаний пророка Осії, десятий розділ, дванадцятий вірш, пише таке. «Сійте собі в праведність і пожнете милість. Розорюйте у себе цілину, бо час знайти Господа, щоб він, коли прийде, дощем пролив на вас правду». Хто розуміє Слово Боже, слава Богу, хто не розуміє, я скажу такою простою мовою. Якщо ви хочете, щоб Бог вас благословляв і сьогодні, і благословив прекрасною вічністю, сійте у праведність, живіть волею Божою, віддавайте те, що належить Богові, віддавайте славу, яка є від Нього. Дякуйте, коли сідаєте їсти, бо це не плід ваших рук, а це є заслуга Божа. Живіть так, щоб Богові було приємно дивитися на ваше життя. Бог любить вдячних. Бог любить тих, хто кориться волі Його. Бог любить тих, кого благословляє людина. Тому що Бог дав зібрати не лише, щоб ми благословили себе, бо ми благословені Богом. Бог чекає ще багато іншого від нас, щоб ми благословляли, тому що нас благословив Бог. Благословив картоплину і благословив духовно. Нехай Бог допоможе нам, щоб і це ми робили в нашому житті. І тоді, коли закінчиться наша дорога, ми війдемо у вічну радість Божу. І ми побачимо те, що писав Ісая, отого всемогутнього, превеликого, вище нашого розуміння Бога, який сьогодні з нами, який в наших серцях, який сьогодні дбає про нас і благословляє. Тож будемо поклонятися завжди, будемо славити Його завжди і будемо дякувати Його завжди, бо Він достойний цього. Амінь. Амінь. Слава Богу!